Доброго дня усім! Сьогодні дуже гарна днина, сьогодні в нас 11 квітня, і хочу посадити голландську круглу цибульку вже у відкритий ґрунт. У мене тут уже підготовлена плантація, поле перефрезоване. Тут я трошки ще вручну заборонувала, зробила розорку і буду садити цибульку і не тільки. Отож, це в мене купована. Тут в мене кілограм цибулі, дуже багато не купувала, тому що в мене ще є зимова цибуля і чесник. Так, що я роблю? В такої цибульки я хвостики обриваю, для того, щоб вона швидше проросла. Ось, бачите, вони тут такі довгі-довгі, я їх обриваю, можна ножничками, можна вручну, і щоб тоді хвостики були набагато коротші. І тоді вона швидше проросте. Ще в мене тут ціле відеречко різного, що я хочу сьогодні посіяти. І шпинат, і редиска. Тобто вже така пора, що можна. Буряк, ну, посію, не знаю, він в мене не росте взагалі. І окріп посію, і посію салат обов'язково, горох, морквочку, бурячок. Тобто це все я хочу сьогодні посіяти, посадити цибулю і чекати гарного, хорошого врожаю. Так, тут в мене рядочок гороху, оброблений горох, тогорічній, насіння не купляла, такий довгий, довгий рядок, я там вже трохи засипала, хотіла вам показати відстань. Кладу по дві насінинки гороху, але відстань така чималенька. О, то моя рука, а то ще трохи, ну, тобто сантиметрів 20 однозначно є. І по дві горошинки на всяк випадок, і геть до самого рядочка. Рядки я проливаю на горох, на зелень проливала і редиска. У мене тут зелень буде і редиска з краю, щоб було зручно його рвати. Мені тут так. І горох пролила. Далі буде в мене морквочку також проливаю, тому що я її не замочую. І ще цибульку. Цибульку я проливати не буду. На моркву так, а на цибульку ні. Отакі в мене довжелезні рядки.
Фоткаєш?
І так, оце в мене зелененьке таке, це насіннячко Канада, професійне насіння F1, оброблене відразу, через те не замочувала, а проливала. Сіяла не густо, старалась по насінинці і сантиметриків 5, ну побачу, насіння ж професійне, буде видно, як воно. А ось це оранжеве насіння сіркана. Щоби не боліла мені душа, що я не посіяла червоного буряка, посію бордо, звичайний, якийсь 237. Купляла я різні, кругленький. Одного рядочка я пролила, після цибульки буде ще рядочок цибульки останній і червоний бурячок. Бурячка ми любимо, але він у мене зовсім не росте. Я вже й оброблений, голландський купувала, і насіння професійне. Ну, тако, чисто посію і поставлю собі вподобайку, що він є. Отож, дорогі мої, ось я, скільки це в мене така грядочка, борщовий набір, можна сказати, борщовий набір і трошки зелені. Тут в мене редиска, шпинат, салата, морква, цибулька і рядочок бурячка. Ось так і живем. Щиро вам дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал Янина Садиба. До нових зустрічей! Ставте вподобайки, коментуйте, можливо, щось комусь підкажу, розкажу, а можливо, ви мені ще щось порадите. До побачення!